Книга так раздражає, це якась нова студія.
Дозвольте мені зробити свій скромний внесок, але вони дуже важкі. І вони цікаві. Прошу.
Да, ми знаємо. Дякую вам.
Приймайте. Ні, ну ви не отримаєте. Беріть тоді зверху. Забирайте декілька. А скільки ви вже зібрали книжок?
Краса.
Сьогодні ви перші з великою кількістю, а так взагалі по Україні за ці 2 дні 4 тисячі вже є початок.
Тут,
Я вам хочу сказати, що з моєї легкої руки, я думаю, що сьогодні буде багато книжок.
ну, сподіваємося.
Я теж на це надіюся.
Ми для цього зробили все, щоб це було легко зробити. Ми вам дякуємо.
Я дякую вам за таку добру акцію. Я працював міським головою і завжди бібліотечну систему підтримував, тому що всі вважали, що треба книги зробити електронними, що треба переводити все на нові технології. Я не проти того, щоб читати електронні книжки, але я думаю, що от самобутність і от той ефект, який несуть традиційні книжки, я думаю, що неможливо перебільшити і нам треба берегти. Як мережу бібліотек, як осередки культури, а в тому числі і в селі, це дуже важливо. Так і в містах. Систему треба розвивати, не без того, що її треба оновлювати і все створювати для того, щоб в бібліотеках запроваджувались новітні технології. Тому я вам вдячний, що ваш акцент саме на сільських бібліотеках.
У нас, да, ну, це перший проект. Другий проект – це буде популяризація читання взагалі як такового, щоб зробити його фановим і донести дітям те, що це треба робити. Це буде інтерактивна бібліотека на колесах, це буде книжкобус, котрий стартує спочатку в Києві, а потім буде в кожних обласних осередках. То ми треба читати.
Успіхів, я з вами. Дякую. Дякую.
Дякуємо вам.
Володимир Борисович, а що сталося зараз? Розкажіть, будь ласка, що ви передали за книжки?
Я підтримав акцію щодо підтримки сільських бібліотек. Це 100 українських 12 книжок, 4 тома, 100 казок українських. Я думаю, що це буде надзвичайно цікаво. І я про це сказав щойно, що вважаю, що збереження бібліотек є надзвичайно важливим, оскільки можемо замінювати будь-якими технологіями книжки, сучасними, електронні книжки, технології не стоять на місці, але самобутність і от папір і сама книга, коли вона в руках, це нічого не замінить. І для мене це взагалі з Спогади дитинства, тому що мій дід, він сільський вчитель. І він завжди мене змалку, я ще читати не вмів, він мене водив в бібліотеку, за руку брав свої книжки, я сідав поряд з ним, і для мене бібліотека – це ну, якби дуже-дуже такі приємні спогади. Тому я вважаю, що ця акція є надзвичайно важливою. Нам потрібно підтримувати бібліотеки. І саме головне, що коли я був міським головою, я все робив для того, щоб бібліотеки були забезпечені і підписанням на періодичні видання, і поповнення бібліотечних фондів, тому що, а особливо коли стосується сільської місцевості, ці бібліотеки є осередками культури, а культуру нам треба зберігати, нам культуру треба розвивати і всіляко підтримувати, оскільки духовність і культура є основою нашої державності як на сьогодні, так і на майбутнє. Дякую вам.
О 12 перенесли.
12.
На 12 перенесли.
12.
Перенесли на 12.
Інформація.
Так. Так, все розкладаємо.
Ви вже взагалі зібрали, що це за акція, як довго вона триває?
Ну, взагалі, фундація збирає книги вже не перший рік, і за цей час було зібрано 20 тисяч книг. Зараз тому вирішили зробити таку масивну, потужну акцію, поставили собі мету зібрати 100 тисяч книг. За 2 дні вже зібрано 5 тисяч по всій Україні, тому що це всеукраїнський проєкт, і книжки збираються по території всієї країни нашої. Є сайт 100 тисяч books, дуже легко його знайти в інтернеті, можна під'єднатися до акції, зареєструватися онлайн і теж стати точкою збору книги. Ми приїдемо, заберемо і передамо їх до сільських бібліотек.
Так.
Ми робимо це для майбутнього, для наших дітей, тому що дійсно в селищній місцевості це єдиний осередок культури, це єдине місце, де можна прийти і отримати нову інформацію. І те, що діти на сьогодні не мають доступу до цієї інформації, тому що там вже бібліотечні фонди не оновлювалися дуже давно. Наша задача дати, і таким чином, ця ж акція теж про те, що ми передаємо від себе і до себе, що віддав, то твоє. Тому ці книжки, вони переходять до дітей від наших дітей. Тобто я, як молода мама, теж передала книги. І я знаю, що мої книги потраплять до рук інших дітей. Тому
Наразі зараз є більше ніж 500 точок підключення безпосередньо до цієї акції. Це можна побачити на сайті. У нас ще є 2 дні, коли можна підключитися, тому що збір у нас триває недовго, він триває тільки до 17 квітня. Наразі найбільше точок підключення у нас є в Києві, Львові, а також в Вінниці, так як у них дуже комп'ютеризована система і змогли підключитися дуже багато бібліотек. Тому, якщо ви бажаєте приєднатися до акції, у вас ще є 2 дні, або шукайте безпосередньо точку. Дуже гарний, красивий у нас є сайт, і ви можете підключитися дуже легко. Або Київський арсенал, книжковий арсенал, якщо ви прийдете з 22 до 26 числа, приносите книжки туди.